Чуню, йди купатися.
Я так люблю купатися. Біжу, мамо.
Чуню, чуєш, не пустуй, зупинись, не бешкетуй. Іди скоріш витиратись і підеш в садок гратись.
Піду погуляю. Хрю-хрю, хрю-хрю, який веселий день. Хрю-хрю, хрю-хрю, співається пісень. Біжу, лечу і поспішаю я. Хай лине до усіх весела пісенька моя. Здрастуй, жовтеньке курчатко. Чом же ти плачеш, малятко?
Я стрибало, трішки грало і нарешті заблукало, а тепер таке маленьке залишилося саменьке.
Не плач і не сумуй, маля, бо в тебе є віднині я. Погладжу жовтеньку голівку, ходімо шукати домівку.
Я тебе шукала, і тато, і гусенята, і каченята, навіть тітонька індичка з сусіднього двору. Потім пташка невеличка злетіла угору і побачила в садочку моє поросятко. Іди ж до мене, мій синочку, йди, моє малятко.
Дивна курочка. Курчатко – це курча, не поросятко. Поросятко – це ж бо я.
Гав-гав-гав, я так стрибав, на калюжу аж упав. І тепер бруднуля я. Що скажуть тато і матінка моя?
Неслухняний ти, синочку, то ти риєш у пісочку, то в калюжі спиш щодня і замурзався, як свиня. Марш додому миватись, бо не вмієш чемно гратись.
Я заплутавсь, як у сні. Дивні нині всі мені, обзивають поросятком своїх діток мама й татко.
Ха, навіщо мені ложка? Можу лапкою потрошку. А смачно, треба швидко їсти, щоб не довелось ділитись.
Здрастуй, кошенятко Мур. Справи як?
Усе ажур. Ти чого?
Я тут гуляю.
Йди, бо я відпочиваю.
Ай-яй-яй, ти кошенятко, геть замурзавсь поросятко, бо їси, як немовля. Ложка, синку, де твоя?
Мамо, я її не бачив. Просто було дуже смачно.
Ти, як свинка, весь у каші, а для чого ж лапки наші?
Мамо, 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 чом таке буває? Поросятком обзивають. Я ж миваюся щоранку, чищу зуби до сніданку. Я не бавлюся в калюжі. Тебе люблю дуже-дуже. Усміхаюся привітно, не зриваю в полі квіти. Всіх вітаю з ясним днем. Та чому ось так мене? Чим я гірший, не такий, чом не любий і бридкий?
Мій синочку, ти найкращий, найчемніший, найдобріший і для мене найрідніший.
Яке слухняне поросятко, а ти не слухаєш розмови. Для мене ти моє курчатко, але повчитись варто в нього.
Подивись, яке охайне поросятко, любо глянуть. Не замурзане, чистеньке, а ти то чорне, то руденьке.
А вже вічливий, привітний, добрий, краще не знайти. Хочуть мами, щоб діти всі були такі, як ти.
Хочу, щоб моє малятко було таким, як поросятко.
Ти найкраще поросятко, ти мій друг, а я курчатко.
Буду вас я захищати, можеш другом мене звати. Гав!
Мур, а я сніданком поділюсь і поросятком не назвусь. Мур.
Це твої друзі, на них слід рівнятись, а поросятком не бійся назватись. Важливо не хто ти у цьому житті, важливо який, бо серця золоті б'ються у грудях людини чи звіра, а серце то щирість, а серце довіра. Важливо це те, що лишив у житті.
Завжди чекай добра і завжди сподівайся, чи горе, чи біда, ніколи не здавайся, упевнено крокуй стежинами надії, і лиш тоді здійсняться заповітні мрії, і вір, якою б не було, дорога рятує білий світ, взаємодопомога, не кінчиться ця пісня, бо немає їй кінця, як зігрівають душу золоті серця.